Привіт усім. Е, З вами igroman. Е, Мене запиталися ще про пару модів. Дивіться. М, Про радар, мегарадар. Е, Скачуєте цей мод. Щас, секунду. Скачуєте цей мод. І тут можна настроїти будь-який діапазон е, радара. А якщо він питався про редактор, який можна включати під час ігри, то це во. Там теж є мега-радар, який можна вставляти, який працює без електричества. Ну, я чисто використовую тільки, щоб швидше пересуватися. Е, так, і вирішив вже по всім модам пройтися, які такі самі інтересні. Е, великий запас е, збільшує інвентар до двох тисяч клеток. Так, труби високого давлення. Це оті самі, що я показував. Вони від ванільних пропускають е, набагато більше. В п'ять разів. Е, Вони пропускають аж до п'ятисот е, жидкості, коли ванільні там до сотки пропускають. Це дуже хороший мод. Е, Знадобиться, якщо вам треба пропускна способність велика. Е, так, тепер насчет конфігурації електричних опор. Це настраювання стовбів, е, довжина провода, е, яку площадь воно покриває і так далі. І так далі. Е, Тільки учтіть, що там е, дуже високі значення ставити не можна, так як е, ігра тупо буде викидати. Е, Во як він називається. Так, ідемо далі. Це я розказував. Е, Світ роботів. Е, Цей мод можна повністю під себе налаштувати. Е, Скорость дрона, вага, потребление электричества, потребление робопортами, с- скільки робопорти покривають, е, логістичне, строїтельне. Все, коротше, що касається роботів, можна настроїти завдяки цьому моду. Так, ідемо далі. Е, Це мод е, на строїтельство рейок. Е, Точніше, строїтельство рейок на воді. Тобто, що ви можете построїти е, <clears throat> колії на воді. Так. Цей мод е, дозволяє вам любу ставку зробити любої дви- е, довжини. Ну, щоб, знаєте, не пользуватися оце маленька, велика, велика, маленька. Зразу хопа. Так.
Е, А, м, оцей мод теж хороший. Зі- Він, е, якщо не помиляюся, прискорює усі об'єкти. Е, Від е, повілень до. Коротше, всі об'єкти, які щось производять, він ускорює їх. І разом з цим ускорює все таки само. Він забувся. Ленти. Ленти. Тільки маніпулятори він не ускорює. Но е, в цьому моді можна настроїти маніпулятори. Тобі ж просто оцей два моди з'єднати, і получиться нормально. Так, і останній мод, е, що я вам розказував, редактор. Е, Можете. Коротше, те саме, що ви би взяли пісочницю, тільки просто можна включити і виключити під час ігри. От і все. Надіюсь, я відповів на всі питання, на всі моди. Якщо є ще якісь, пишіть коментарі. Надіюсь, я допоміг е, з пошуком мода. Дякую, до побачення.